Герої не вмирають. Герої поміж нас. Шульгін Володимир Миколайович, старший сержант сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в місті Миргород Полтавської області у робітничій сім'ї. Володя ріс добрим, активним, допитливим, чуйним хлопцем. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році пішов навчатися до першого класу шостої школи міста Миргорода. Гарно вчився, в шкільному оркестрі грав на трубі. Відвідував також музичну і спортивну школу. З однолітками любив пограти у футбол, баскетбол, хокей та інші рухливі ігри. Мав різнобічні інтереси. Хлопець мріяв стати військовим, та життя внесло свої корективи. Після закінчення школи пішов працювати на арматурний завод. Далі строкова служба в десантних військах. За два роки Володимир повернувся додому в званні старший сержант. Працював на різних підприємствах міста – експедитором, покрівельником, пічником. На роботі його цінували за працелюбність, старанність та професіоналізм. Далі став приватним підприємцем, займався ремонтом та будівництвом. Був справжнім майстром, його всі вважали людиною з золотими руками. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Володимир одружився. Був хорошим сім'янином. Родина завжди на першому місці. Любив дітей, турбувався про старих. А для друзів завжди був надійним другом, на якого можна було покластися у будь-якій ситуації. Разом з дружиною Юлією в коханні та злагоді прожили майже двадцять п'ять років. Тільки страшна війна змогла їх розлучити. В дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках Володимир Миколайович в складі двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади приймав безпосередню участь в АТО, був у багатьох гарячих точках. З позивним «Купол» проявив себе мужнім воїном та надійним вірним побратимом, а для молоді ще й наставником. дві тисячі двадцятого року підписав контракт із сімдесят другою бригадою імені Чорних Запорожців, боронив і далі цілісність України. Мав переконання, не можна нікому віддавати і жменьки рідної землі. Після початку повномасштабного вторгнення Володимир отримав поранення голови, але замість реабілітації почав добиратися до свого підрозділу, який займав позиції біля річки Ірпінь. І вже за кілька днів був зі своїми побратимами біля Козаровицької дамби на Київському водосховищі, в центрі найзапекліших боїв. Не міг бути осторонь, він завжди мав бути першим. А хто, якщо не я? Повторював часто. десятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання Шульгін Володимир Миколайович героїчно загинув, захищаючи батьківщину, побратимів і кожного з нас.
Героя було поховано двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року на Алеї Слави в рідному місті Миргороді на Полтавщині. У Володимира залишилися дружина, брат, племінники, друзі та побратими. сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року старший сержант Володимир Шульгін був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Рішенням двадцять другої сесії Миргородської міської ради йому було присвоєно звання «Почесний громадянин міста Миргород» посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!